Доброго дня! Я сьогодні в центрі Трускавця біля пам'ятника Степану Бандери. Бачите, така потворна скульптура, отакі величезні руки, маленька головка і величезний величезний плащ такий. Асиметричний. Розмір руки майже як розмір голови. Звісно, Степан Бандера був невисокий, метр з кепкою, але показувати, що вона така велика рука каменяря і маленька головка, ну це зовсім якось, не знаю. Складно уявити по художнім параметрам, що це гарно. Буду йти через місцевий цей дерев'яний базарчик. Трохи накрапає так, але було сильніше годину тому, тому нарешті вийшло. Оце діагностичний центр Медпалас, лікувала там колись вуха. Сувенірний ринок, пропозиції різноманітних турів, музика з ресторану, добрий млинець. Ялинка ще стоїть, не прибрали. Всім відома ротонда в центрі. І далі прямуємо до всім відомого бювету з різноманітними водами. Сквер імені Раймонда Яроша. Пробувала я там і різні води в Трускавці. Що таке, на що звертаєш увагу? Це, по-перше, те, що вода відмінна, хоч вона ось тут називається Нафтуся, тому що нафта і, і газ в залежі, вони якби підпитують цю воду, але вона відмінна від східницької. Потім, що це один бювет, вона поступає по трубах, вон, її можна підігріта, там вода вже, на кнопочку нажав, шість гривнів заплатив на картці, двісті п'ятдесят мілілітрів тобі видадуть. А в Східниці та ж вода, яка для гастриту та два С содова, а в Трускавці це називається Марія. От, і Марія більш солона, от, і ті люди, у яких гастрит, ну, одна людина, вона мені сказала, що їй східницьке більше підходить от, по відчуттям смаковим, там, наприклад, та по ефекту. Це вже підніматися до церкви. А тут, бачите, гусь Трускавець, та, правильно, що і тут такий гусак, символ Трускавця. Милуюся.
Тобто в Трускавці це все в одному бюветі, і лю- для людини, якій складно пересуватися, якби це в центрі, е, невелика територія достатня. Ось, і це вода Юзя, це гліцеринова. У Східниці більш таке розкинуті всі джерела, але це дуже добре, якщо ти хочеш ходити, багато ходити. От, і у тебе з, ну, нормально, да, з пересуванням не болять коліна так сильно, чи спина, чи якісь ще речі, то Східниця пох- підходить для такого повільного життя, щоб заспокоюватися, висипатися. Це залишились ще новорічні прикраси в Моцарті Вілла, да? І шухляда ресторан. Шухляда, напевно. Напишіть в коментарях, як правильно наголос. Нас вітає Іоанн Павло Другий. Можна тут навіть прочитати. Пам'ятник Тарасу Шевченка поряд з палацом імені Тараса Шевченка. Це художній музей Трускавці. Ось бачите, прикрасили так ангели. А це от символ, да, що е, Трускавецький е, курорт був відкритий у тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Трускавець, правильно, от я ніяк не звикну. На всьому, на цьому все. Всім гарного дня сьогодні.